Поліклініка під відкритим небом. Івано-франківські медики вийшли до людей. На вулиці Вовчинецькій поблизу Велеса кожен мешканець міста зміг дізнатися про стан свого здоров'я просто на вулиці. Такий досвід попередження і діагностики захворювань місцеві медики запозичили у Європі. Акцію «Бережіть своє здоров'я» ініціював головний лікар міста Тарас Масляк.
Ця акція буде проходити по всіх мікрорайонах нашого міста, в принципі, два-три рази на місяць до кінця цього року, для того, щоб ми могли виявити ті захворювання, які є не виявлені в наших людей, або запобігти знову ж тим, якимось попередити захворювання.
Терапевти приймали усіх бажаючих безоплатно. Відразу на місці можна виміряти тиск, розказати про свої скарги лікареві та отримати консультацію. А ще тут таки на місці зробити флюорографію, зважитися і виміряти ріст.
Вон дали нам лікарство, яке приймати. Поміряли тиск, все то порадили. А зараз піду флюорографію зроблю.
Поруч з терапевтами фахівці швидкої. На спеціальному манекені навчають, як правильно надати невідкладну допомогу у екстрених випадках.
Перша медична допомога, яка є, правильно надати положення пацієнту. Що зробити? Треба взяти під шийний відділ хребта, поставити маленький валик, перерозігнути в шийному відділі голову, взяти, опустити щелепу вниз і витягнути щелепу вверх, тому що саме найбільша причина є деколи западіння язика.
Дефібрилятор у людних місцях просто обов'язкова річ у Європі. Поки у нас такого немає, в хід іде звичайний кулак.
Людина відходить, от, перерозігнула голову і робить прекардіальний удар б'є.
Такий кардіальний удар стимулює серце при відсутності пульсу і дихання. Івано-франківці від уроків у захваті. Не розгубитися в екстрених випадках – ось що головне, кажуть люди.
Я би бачила, я би спасала тільки так. Хоч я не вмію то робити, але я би спасала.
Не відходячи від каси, медики пропонують пройти ще одну процедуру – життєво важливу. У кареті швидкої допомоги ви зможете здати безкоштовний анонімний тест на СНІД, і уже за 10 хвилин вам буде відомий результат. Подібні акції будуть проводитися надалі, обіцяють медики. Наступні медичні консультації уже завтра відбуватимуться в мікрорайоні Пасічна. Галина Гордашко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.